Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, євангельське читання четвертої неділі Великого посту нагадує нам, що ми все ближче і ближче до світлого Христового Воскресіння. Про це вказують слова Спасителя, які Він сказав після того, як зцілив біснуватого отрока. Він говорив, що Син людський має бути виданий у руки грішникам, і його вб'ють, і після того на третій день він воскресне. Невідомо, як прийняли ці слова його учні, чи взяли вони близько його до серця, чи вони були зайняті іншим, вони думали, міркували, чому саме вони не змогли допомогти цьому юнакові вигнати біса, на що їм Господь відповів, що цей рід виганяється тільки постом і молитвою. І ми зараз з вами знаходимося в часі святого Великого посту, відвідуємо більше церкву, храм, відбуваємо довші богослужіння, приступаємо до таїнств, покаяння і причастя, таким чином готуючи себе до цього світлого свята. Часто можна почути, що ось знову наступив піст, і ми знаємо, що вже будемо робити, що, мовляв, все знайоме. І цього року цей піст буде як минулого року, що все повторюється, це до болі знайома рутина. Але піст – це не рутина. Кожен піст кожного року – це нова школа, де ми зустрічаємося із новими вчителями. Вчителем може бути не тільки священник, до якого ми приходимо за порадою, але вчителем є кожна людина, з якою ми цього року пережили чи радощі, світло вражень, чи пережили біду, горе. Вчителем можуть бути друзі і вороги, сусіди, близькі і далекі. Це все наші вчителі. Вони нам показують, як ми відносимося до того чи іншого їхнього вчинку і вчать нас заглянути в себе. Багато можна почути, що ось, власне, в піст церква вдягається у темні облачення, навіть і священичі прикрашають темним кольором, кольором трауру. Можливо, це багатьом і здасться дивним, але це не колір трауру.
Це, так би мовити, дзеркало, де кожен може побачити ті темні плями на своїй душі, на своїх ділах, на своїх вчинках. Темні плями, які саме зараз ми повинні очистити в собі і навколо, подивитися, заглянути собі в душу і серце. Ось що таке піст. І кожного року він приносить нам всі нове і нове для того, щоб ми не топталися на місці, не були неправдомовцями, тому що приходимо до сповіді, до покаяння, говоримо, що більше не будемо грішити, не будемо повторяти ті інші гріхи. І далі повторяємо. І таким чином обманюємо не Бога, не священника, а самих себе. Не потрібно обіцяти, тому що милосердний Господь знає, що з нами було до цього і що буде з нами у майбутньому. Потрібно просити в Бога сил, просити в Бога твердої віри, віри, яка здатна зцілювати і робити чудеса. Адже згадайте слова Господа, якщо би ви мали би віру, як гірчичне зерно, ось це непомітне насіння, яке навіть малопомітне на наших пальцях, ми би змогли би не тільки преображати своє життя, не тільки його змінювати в кращу сторону, рухатися ось власне тією дорогою, яка веде до духовної досконалості, але змогли би і бачити ті чудеса, які сьогодні стаються в нашому житті, тільки через ось наш такий внутрішній стан, гріховний стан, ми їх не помічаємо і не вміємо радіти життю, не вміємо радіти тому, що ми маємо сьогодні. Нас хвилюють, власне, те, що ми будемо мати завтра. Але те, що сьогодні ми маємо, ми того не бачимо. Або нас мучать і розривають нашу душу ті гріхи, які були в минулому. Але нам, нам, нас сам Господь не осуджує, дав нам покаяння. І ми не повинні осуджувати себе. Ми повинні змінювати своє життя, каятися, очищати і будувати його згідно своєї віри. Що ж таке віра? Легко вірити, коли все добре, всі здорові, є якісь невеличкі, можливо, якісь такі побутові труднощі, тоді легко вірити. Але це зовсім не віра. Коли ти пливеш на кораблі, вітрила його повні вітру, і корабель рухається по морі швидкістю, ти впевнено себе почуваєш, думаєш, що твоїм знанням і твоїм вмінням ти рухаєш цей корабель. Не ти рухаєш, а вітер.
Зовсім інша справа, коли дме супротивний поривистий вітер, коли розбурхує море, і ось корабель б'є зі всіх сторін, коли на корму наливається вода і наповнюється трюм, ось тоді вірити, це є подвиг. Не нарікати, не дорікати, не звертати і не складувати свою вину на інших, а ось зрозуміти, що не справа в тому, що ця вода, яка навколо тебе, цей бруд, це лукавство, цей гріх і пристрасті, які вирують навколо нас. Не справа в тому, що вони навколо. Справа в тому, що вони у нас самі. Ось ця вода, вода не життя, яка тече у вічне життя, про яку говорив Господь, а вода гріха наповнює трюм нашого життя. І ми тонемо у цьому життєйському морі. Потрібно викачати цю воду назовні. Не дивитися, мовляв, я живу, тому що так вони живуть, або вони мені не допомогли. А подивитися, що в цьому всьому беру і я участь. Вистачить жити чужими думками. Треба жити по своїй вірі, до котрої закликає наш Господь. Погляньте на цього нещасного батька, який прийшов без віри до учителя. Він говорив: ось я звертався до твоїх апостолів, і вони не змогли. Якщо можеш, допоможи мені. І ось Господь, дивлячись у вічі тому батькові, а здається, що він дивиться і мені у вічі, говорить страшні слова. Слова, які подібні до гіркого пластиря, які лягають нам на душу. О, роде невірний і лукавий, доки буду з вами, доки буду вас терпіти. Зауважте, не ми з ним, а він з нами. Господь завжди є поруч з нами. Які б ми лукаві не були, які б ми грішними не були, але Він поруч з нами, Він дав нам життя. Він ще і ще раз готовий постраждати за нас, щоби ми позбулися цієї води гріху, яка тягне нас до дна у цьому морі і вирії пристрастей, яка не дає нам вдихнути на повні груди, яка не дає нам побачити цієї радості і світлості в житті. А Господь нас запитає: я дав тобі життя, як ти ним розпорядився?
І ось ми повинні, возлюблені в Христі брати і сестри, оцей піст зрозуміти, що причина наших страждань, причина нашого невдоволення не в інших, на кого ми перекладаємо і показуємо пальцем. А цей палець потрібно повернути сюди. Потрібно заглянути в свою душу і в своє серце. Так, можливо, ми чогось не маємо, чогось десь щось нас обмежує, але невідомо, якими ми були би, якби ми мали би те, чого хочемо. Можливо, це було б нам в погибель. І Господь дає нам рівно стільки, скільки нам це на користь. Не на користь не цього тимчасового і швидкоплинного життя, а на користь для вічності, для вічного життя. І ось коли я віруючий, я не буду казати, що, мовляв, ось той, той, той чи інший грішник. Коли я побачу, що грішить мій собрат, коли я буду хотіти його осудити, погляну собі глибоко в душу, зніму рожеві окуляри і побачу, що в чомусь іншому я набагато грішніший і гірший, я не буду його осуджувати, я буду тільки йому співчувати, тому що буду розуміти, як важко жити і не грішити, як важко боротися ось із самим собою. Це найбільша боротьба. Але каже Христос, Царство Боже силою береться. І ось якщо не буде цієї боротьби, не буде розуміння правдивої віри, не буде розуміння правдивого християнства, не буде і правдивої радості світлого Христового Воскресіння. Тому то плекаймо надію, плекаймо надію на милосердного Господа, який є любов, який завжди поруч із нами, тільки це нам потрібно зрозуміти і відкрити своє серце для Господа, не дивитися на інших, не осуджувати інших, а засудити свої гріхи, свої пристрасті, свої немощі, щоби, засуджуючи себе, Господь нас оправдав. А коли ми будемо оправдовувати себе, шукати, власне, причину, чому ми так поступали, Господь не оправдає нас, тому що ми оправдовуємося і перевалюємо гріх на інших. Згадайте того благорозумного розбійника. По ділах наших ми терпимо. Поміни мене, Господи, у царстві своїм. Істинно тобі кажу, що сьогодні будеш зі мною у раю. Потрібно тільки зрозуміти, Глибоко захотіти ось стерти ці чорні плями в собі, в своїй душі і навколо себе. Потрібно не вказувати, ось, мовляв, вони такі, чи вони мені не допомогли, а потрібно, якщо ми віруючі, говорити: вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Амінь. Слава Ісусу Христу!